Вітаю вас! В ефірі «Меморандум». Латинською те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Завтра День Соборності і Свободи України. Цікава сучасна історія цього свята. Президент Кучма у дев'яносто дев'ятому році підписав указ про святкування двадцять другого січня Дня Соборності. Через кілька років президент Ющенко підписав указ про святкування Дня Свободи. А президент Янукович об'єднав. І з дві тисячі одинадцятого року ми святкуємо День Соборності і Свободи України. Саме так офіційно називається це свято. В будь-якому разі це чи не єдине свято, покликане дійсно об'єднувати жителів України. Посудіть самі, адже чомусь, на жаль, сталося так, що набагато більше речей нас роз'єднують. Нас роз'єднує політика, нас роз'єднує мовне питання. Територіально, культурно і ментально ми роз'єднані на схід і захід. На сході і заході знову ж таки дуже різні, часто протилежні погляди на події української історії. І ось День Соборності та Свободи, приурочений до підписання двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року акту злуки між Західноукраїнською Народною Республікою із столицею у Львові та Українською Народною Республікою із столицею в Києві. До того ж, день у день за рік до того був проголошений четвертий універсал Центральної Ради про проголошення незалежності української держави. Сам факт підписання акту злуки між до того віками розділеними українськими землями має, на мій погляд, два аспекти – історичний і символічний. Так от, щодо впливу цього епохального документу на хід подій. По великому рахунку, користі від нього було трішки більше, ніж нуль. У Західноукраїнській Народній Республіці на той час місто Чернівці і вся Північна Буковина були захоплені вже румунами, а столиця республіки Львів була захоплена поляками. Сам західноукраїнський уряд на момент підписання акту злуки перебував у місті Станіславі, нині Івано-Франківськ. А Київ через два тижні після підписання акту злуки був захоплений більшовиками. Та й сам акт злуки офіційно проіснував недовго. Вже наступного року керівництво Західноукраїнської республіки денонсувало його, тому що керівництво Української Народної Республіки уклало договір з поляками проти більшовиків, поступившись Варшавою частиною території якраз західноукраїнських земель. Українська влада ще поверталась до Києва, але підтримана або польськими шаблями, або німецькими штиками.
Від самого акту злуки західних і східних українських земель практичної користі було небагато. Але символічне значення він має неабияке. Дивіться, після зникнення Київської Русі, руйнування козацької держави Богдана Хмельницького і знищення останніх ознак гетьманської автономії, Україна не просто зникла з карти світу. Вона була розділена між кількома державами і різними зонами геополітичного впливу. Українці віками бились з усіма проти всіх і один проти одного. Можливо, карма у нас така. На момент революційних подій сімнадцятого року територія України була розділена між двома найбільшими європейськими монархіями – Росією та Австро-Угорщиною. Йшла Перша світова. Українці бились по обидва боки фронту. Скажімо, на стороні Австро-Угорщини бились добровольці з елітних формувань січових стрільців. Армія Української Народної Республіки теж складалась із нещодавних фронтовиків Першої світової. Уявляєте, під час проголошення акту злуки на Софіївській площі у Києві стояли воїни, які, можливо, ще вчора стріляли один в одного. Вони переступили через кров, через ненависть і через жахи окопів, об'єднались заради боротьби за спільну Україну. Втім, тоді, у сімнадцятому, вісімнадцятому, дев'ятнадцятому, двадцятих роках не вдалося. І не вдалося не тим, хто проливав кров в окопах революції та громадянської війни. Не вдалося політикам, які підняли за собою націю, а потім виявили повну неспроможність. Що примітно, на уламках Російської та Австро-Угорської імперії вдалося здобути незалежність фінам, прибалтійцям, полякам, чехословакам, угорцям. Нічого не нагадує. Сьогодні ці народи, наші близькі і далекі сусіди, уже давно у Євросоюзі, а ми ніяк не зробимо свій вибір. Як тоді у дев'ятнадцятому одні пішли за У Ен Ер, другі за більшовиками, треті за махновцями, четверті за білими і так далі. А поляки всі як один пішли за Пілсудським, а фіни за Маннергеймом. Чому і як це відбулось? Чому вдалося їм і не вдалося нам? Чому такими невдалими були дії Грушевського і Вінніченка? Можна говорити і дискутувати довго, і нехай краще це зроблять історики. Один приклад, на жаль, не з нашої, а з американської історії. Як відомо, більш ніж за п'ятдесят років до нашої громадянської війни була громадянська війна між північними і південними штатами Америки. Дехто, надивившись віднесених вітром, скаже, та що то була за війна? Мовляв, одні джентльмени чинно і благородно стріляли в інших джентльменів. Та нічого подібного, різанина була ще тією кривавою і жорстокою. Вбиваючи один одного, американці понесли втрати більші, ніж за всі наступні військові конфлікти, включаючи Першу та Другу світові, Корею, В'єтнам та Ірак.
Пам'ять про це і досі жива. Як ми поділені на схід і захід, так вони поділені на північ і південь. Для одних з них герой північний генерал Грант, а для інших південний генерал Лі. У них теж різна мова, культура і менталітет. А ще Америка поділена на білу і кольорову. І у них до сімдесятих років минулого століття у громадських місцях деяких штатів висіли таблички лише для білих. Але при всьому цьому, чи є нація більш згуртована і більш єдина, ніж американська? І нехай доходить до смішного. Наприклад, американці обожнюють з приводу і без одягати зірчасто смугасті шкарпетки і такі ж труселя, підкреслюючи свою американістість. Такий от вияв патріотизму. Але роблять це всі, незалежно від кольору шкіри, і на півночі, і на півдні. Чому я про це говорю? Завтра День Соборності і Свободи. Я згадую живі ланцюги єднання, які в різні роки утворювали наші громадяни, взявшись за руки і поєднуючи цілі міста. Найдовший був у дев'яностому році між Львовом і Києвом. І нехай це виглядає, ну, трішки наївно. Ну і що з того? Але що я хочу точно не бачити і не чути в цей день, як і в інші дні, це крики «геть», це обличчя в масках, це ходу із смолоскипами і спалення прапорів, а ще розпатякування про титульну націю. Бо тоді стане очевидним, нічому ми не навчились. Отже, чекаємо завтрашнього дня. Це був меморандум, латинською те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Якщо вам є що додати, з чимось погодитись або ще краще не погодитись, шукайте профіль Влад Войцеховський у Фейсбуці. Там же ви знайдете і текстовий варіант нашої програми. На все добре, побачимось.